Вітаю, друзі! А тепер хочу розказати по кожній апаратурі, яку я використовував у своїх попередніх відео для зйомки. Ну, і використовував їх, щоб політати в симуляторі. Хочу розказати, почнемо з Китайщини. Фактично, команд iFlight Commando вісім, ну, виглядає цікаво. В принципі, класно відкидається антенка, крутиться, чудово так, жорстко. Складається теж класно. Е, стіки, ну дуже м'ягенькі, дуже потрібно підкрутити. Тобто, якщо ви просто з коробки його дістали і хочете відразу літати, ну якщо ви так звикнете, то да, ну. Воно літає, до речі, все одно класно, немає з ним там як таких суттєвих проблемних питань. Наприклад, у мене були апаратури е, Jumper T-Pro, Jumper T чотирнадцять. Ну, нікуди вони не годяться, якщо чесно. Хочу також нагадати, що при використанні, здається, trypFPV симулятора ця апаратура визначається симулятором як Jumper апаратура, Jumper джойстик. І, ймовірно, те, що тут начинка та сама китайська, що і в тій апаратурі. Ну, але стіки чи там датчики руху стіки, в принципі, класні. Що по ній можна сказати? Сюди потрібно купувати, докуповувати модуль, перехідник, щоб поставити, наприклад, модуль T B S там, чи якийсь інший модуль, там два і чотири навіть. Я, в принципі, не, не бачив там конкретно. А ні, бачив. Я бачив на Аліекспресі конкретно під цей пульт, здається, модуль. Він там гривень вісімсот коштував. По апаратурі, якщо порівняти з такими, як Jumper T-Pro або ж там навіть Radiomaster, Pocket, ще там T X дванадцять, ну, в принципі, вони всі якби на одному рівні, але все-таки Jumper T-Pro низ. А ось Radiomaster і iFlight, в принципі, тримають якусь марку. Але це трошки на, здається, цьому, на AliExpress дешевше коштує. Так, в принципі, по цій апаратурі, ну, все. Е, наступний фаворит T B S Tango. В них е, чудові, чудові показники, гарно тримаються на льоту. Якщо ви хочете використовувати для відеозйомки дрон, тобто ставити туди, ставити туди там D J I R Unit, тобто дорогий юніт, який не хотілося б втратити, то краще використовувати з T B S Tango, ставити туди приймач Diversity на дві антенки, і воно буде гарно працювати. Щодо встановлення зовнішніх модулів, ну, треба кастомно тут все крутити. Да, я бачив, як вони встановлюються кимось, але це все там випаюється, під, ну, мається на увазі, підпаюється, тут все вирізається під зовнішній модуль. Можна встановити, але трошки геморойно.
Тобто, щоб ви з цим пультом використовували протокол L R S, наприклад. Це все робиться. Далі у нас окремим варіантом іде D J I F P V R C. Е, ось для симуляторів, політалок, в принципі, чудова річ, гарно працюють стіки. Єдине, коли ви купуєте його з нуля новим, то тут позаду необхідно зняти цю кришечку і підкрутити болтик, щоб відпустити цей е, стік. Ось, щоб він просто стояв в тому положенні, який, в яке ви поставили. Він йде, до речі, грубо. Так, ну, відчув, відчутно потрібно прикласти силу, щоб його здвинути з місця. В бік взагалі легенько. Ось, тобто літати на ньому комфортно, класно. Е, які його є нюанси? Його ви не використаєте з T B S або L R S. Тут виключно передача по О три або ж, ну, в принципі, О три. Наприклад, це для Air Unit, D J I Air Unit О три, там, можливо, навіть Lite, не пам'ятаю, чи воно підключається. Скоріше за все, не хочу вводити в оману. О три Air Unit, відповідно, D J I F P V, D J I Avata. Ось для цих продуктів годиться цей пульт. Можна спокійно ним керувати і користуватись. До речі, повітряні блоки від D J I, тобто Air Unit, можна підключити до дрона, там підключаєте один проводок до S-Bus протоколу, і ось цим дроном, ой, ось цим, цією апаратурою ви можете керувати звичайним дроном по S-Bus протоколу. В принципі, не використовуючи ні T B S, ні L R S. Ось і все. Ну, відповідно, сюди там нічого ви толком не підключите, ніякої кастомізації не буде. Ну, продукт прикольний, більше годиться для D J I F P V, наприклад, або Avata першої. І, мабуть, з прошивкою працює з другою. А, до речі, Джонні F P V, класний чувак, гарне відео знімає. Все, дякую.